Прифайного робочого і натхненного дня вівторка. <clears throat> Сьогодні також, аби вам не було о, трошки обідно, що лише ви працюєте, то і я трошки працюю. Аж хребет ниє. Дрова складаю. Правда, не буду мати фону такого, ну але нічого. Може, будуть інші дрова. Ну, якраз хлопці ще гримають, <clears throat> помагають мені. Сьогодні вівторок, вчимося від цікавих спостережень. І саме нині таке файне спостереження, ну, файне, вражаюче. Bloomberg опублікував такі дані, що сьогодні у світі є сто вісімдесят три регіональні конфлікти. Уявляєте? Не, не лише українська війна, не лише війна в Ізраїлі, а ще сто вісімдесят один конфлікт регіональний по цілій планеті. Це є найбільша активність за останні тридцять років. І, а цього року, внаслідок цих усіх воєн, загинуло на чотирнадцять людей, на чотирнадцять відсотків більше людей, ніж минулого і дотепер. Тобто, мене так це вразило, ну бо добре, я знаю, війна в нас, правда, і, і тисне, і боремося, і що не робимо. Там війна, там, але сто вісімдесят три одночасно? Це трошки якби, ей, ей, куди ми котимося? Ей, ей, що з цим світом? Слухайте, що відбувається? І справді страшно. І я думаю, що і так і має бути страшно. <clears throat> Саме не тому це таке нагадування для того, аби перевірити, чи не йде війна в тобі. Бо це так дуже тяжко, коли довкола всяке звірство, коли довкола стільки зла, стільки болю, образи, аби це зло не проникло в тебе, аби це зло не стало твоїм злом. Це так тяжко. Так треба пильнувати себе, так треба дивитися і бути обережним, аби, власне, ти війну не розпочав, аби ти не був винуватцем якогось конфлікту. Не йдеться там злажувати кути штучно, але йдеться про те, щоб уникати такої боротьби, власне, тілесної, фізичної. Якщо є можливість, то вирішувати інакше. Якщо є можливість, то якось, я знаю, шукати порозуміння, шукати контакту. Якраз перше слухав одну проповідь, і там мене вразило про чоловіка, який був в концтаборі і, і, і був шокований, він пішов невіруючий, якийсь відомий письменник, я, як завжди, ім'я забув. Пішов в концтабір невіруючий, а там повірив, бо він зрозумів, коли <laughs> побачив, як багато зла є в людях, коли їхньому життю загрожує небезпека, якими страшними люди стають, коли вони борються за життя, я, навіть такі, які до того були християнами, навіть такі, які до того були проповідниками.
Коли питання стоїть твого виживання, то він каже, ми стаємо звірями. І уявляєте собі, і це його навернуло до Бога. Бо він каже, я не вірю, що ми залишені самі на себе. Бо якби ми залишені самі на себе, то ми би не вижили вже давним-давно. Це мусить хтось контролювати. Мусить за нами хтось дивитися зверху. І тому, товариство, проблема цих усіх конфліктів регіональних, цих воєн є в тому, що війна йде ось тут у кожному. Оце, це війна, це постійна боротьба злого і доброго. Постійна боротьба вибору. Що ти сьогодні вибереш? Чи ти вибереш гріх, чи ти вибереш зло, чи ти вибереш боротьбу? Гріх завжди привабливий. Ну, бо як пекло страшне і смердюче, то, то диявол мусить до нього дорогу робити якоюсь привабливою. Гріх завжди привабливий. Опозиція до гріха, вона тяжка, вона вузька дорога, непроста, треба зусилля прикладати, треба попрацювати. Однак плід інакший. Плід гріха – це завжди війна, завжди розруха, убивство, гвалт, сльози, плач, сум, переживання. Натомість плід добра, плід життя – це завжди натхнення, завжди творчість, краса, любов, дарування, жертовність, милість. Тому вибирайте, вибирайте товариство і перевірте, чи сьогодні ви і твоє серце, ти і твоє серце, чи не належиш до цієї цифри, опублікованої Блумбергом, <clears throat> чи ти і твоє серце не, не, не маєш у собі конфлікту регіонального, чи не йде війна тут. То дай Боже, аби якщо йде війна, то аби вже швиденько до завершення. Але загалом, то якщо і буде війна, то хіба проти злого. Війна проти похотей, війна проти всякої злості в нас, всякої ненависті, всякої диявольщини. А, а інакше то не треба. То благословінням і миром перемагаємо. Благословінням і миром воюємо проти цих усіх злих нападок. Файно, бережімо себе, брати і сестри, борімося. На жаль, бачите, не ми одні в Україні страждаємо, а страждає півсвіта, якщо не цілий світ. Тому боремося, тримаємося і тримаємося того, з ким справді отримуємо перемогу. Угу. Майтеся файно. Мир вам!